І зараз я прийшла до того, що я захотіла оцю енергію, яку я вмію, так, проводити крізь себе, створювати в матерію. Я створюю мотанки, наші українські оберіги, роблю по ним майстер-класи. І зараз мені захотілося працювати з натуральним камінням. І кожен браслет – це індивідуальна робота. Кожен браслет – це інша енергія, зовсім інший намір. І, звісно, ви можете його зарядити самостійно також. Ми просто, кожен, хто хоче, навіть маленький амулет, так, все, що в нас є навколо, навіть квіточку, ми можемо зарядити для себе на любий намір, на любий запит. І так само ці браслети, вони створені з чистим наміром, і кожен з вас, хто отримає їх, ви можете, якщо захочете, самостійно також вкласти туди свій намір на те, що вам потрібно, на те, що вам відгукується. Як заряджати? Ми
Куда смотреть? Сюда?
Да. Так. Розіграти. 10. Давай. У нас тут подарунки, мені здається, всі отримають, якщо що. Якщо не від Маріни, то від мене чи ще десь. Ну, це не точно, але.